Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Валентини і подивимося, які скарби вона прислала. Звісно, написала мені листа зі своїми побажаннями. Такий антикварний корал, дві довгі низки, бурштинові намистини, також цікаві. Імітація перлин, але гарна така імітація перлин. Так, натуральні перлини з такою камеєю із геліотісу. А це дерев'яне намисто, і в пакеті, це я так зрозуміла, пробігши листа, що це Валентина мені <laughs> залишає, каже, для чогось пригодиться. Дякую Валентині, ну, для чогось пригодиться. Ось. Іду я оновлювати скарби Валентини, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Валентини готові. Я дуже задоволена, дуже все так вийшло гарно. Головним побажанням було для Валентини це прикрасити і подовжити їх, що я і зробила. За рахунок фурнітури, яку я додала, намиста подовжилися. Воно це саме, тільки я його ще прикрасила. Дала через 5 намистин таку фурнітурну композицію. Пару разів, ну і все повторилося. І замочок-гачок. І, відповідно, дала ще тут намистини біля камеї, тому що вони були на жилці і все обвисало, не був закритий цей простір. Так що ось таке оновлення. Незначне, але з фурнітурою намисто зовсім по-іншому виглядає. Заграло воно. Я тут додала ланцюжок, який знімається. Ну, це на той випадок, що зараз я вам покажу. Бачите, знімається. Тому що зараз я ось так, напевно, буде добре. Я зробила друге намисто і подивилася, що вони можуть бути парою. І тому я додала ланцюжок. От бачите? Трошки навіть більш довше треба зробити, відрегулювати довжину.
Воно на цю петельку. Ну, на цю вже, напевно, буде точно. Ось. Їх можна носити разом. В цьому намисті також я нічого особливого не робила, тільки додала центральну намистину, також було завдання подовжити. Додала центральну намистину і шапочки на кожну намистину. Шапочки прикрасили і в той же час подовжили, і ще декілька намистин я подовжила до гачка. Так що нічого такого особливого, знову ж кажу, подовжити і прикрасити. Із бурштина це саме завдання. Але як я вийшла з тими намистинами? З одної сторони вони такі, бачите, вони як таблеточки гранені, але в той же час з одної сторони мають вужче, з другої ширше. І я об'єднала їх з ширшою стороною, разом зробила таку намистину. Її вділа в шапочку, дала таку роздільну сніжинку, щоб їх об'єднувала, і закрила шапочкою. І вийшла от така намистина. Досить цікава, бачите? І бурштин заграв. Ну і на закінчення дала гачок. Дала ще такі філігранні намистини в шапочках для краси. Намисто вийшло дуже багате. А в тому варіанті, як вони були просто таблеточками, воно не мало, ну, воно загубило свою красу. Ну і, звісно, коралове намисто також і довжина влаштовувала, тільки треба було прикрасити. Що я і зробила, додавши трошки фурнітури. Так, вміщається в кадр. Чудово. Ось тут центральну облагородила, бо тут були такі різнокаліберні. Всі посортувала, бачите, по розмірах. Все акуратно, плюс-мінус. Ось, по центру додала такі сніжинки, щоб воно гарно овал робило. І такі фурнітурні композиції, і просто фурнітурні намистини через деякий інтервал. Закінчила я такими конекторами і гачок. Оновлення невелике, але досить цікаве. Мені сподобалося, Валентині теж. Сподіваюся, що і вам сподобалася така невеличка цікава переробка. І до наступних відео. Всім гарного, мирного дня!